По одному запитанню з власною відповіддю демонструють і задають команди. Першими задають ми з 90-х Хмельницький. Будь ласка.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, які страхи в дитинстві у вас були?
Страх голода.
Які страхи в дитинстві у вас були?
Що той город, який ми посадили, то не остатній.
Кіно.
Які страхи в дитинстві у вас були?
Пропустити обід.
Які страхи в дитинстві у вас були?
У дитинстві нічого, а тепер боюся, що мені не вернуть телефон.
Які страхи в дитинстві у вас були?
В дитинстві я боявся відносин з ремнем і девальвації гривні.
Власна відповідь.
Які страхи в дитинстві у вас були?
Не скажу про своє, але пакистанські діти перед тим, як купити кіндер-сюрприз, слухають, що там всередині тікає.
Такі прості запитання.
Які ви знаєте прояви дружби?
Я не буду пити тую гірку юшку, нехай поцілує старший дружба дружку.
Які ви знаєте прояви дружби?
По-дружськи позич штани, бо.
Які ти знаєш прояви дружби?
Коли в тюрмі тебе пускають спати на нижню полку.
А які ти знаєш прояви дружби?
Коли до мого друга пішла моя дівчина, я йому сказав спасибо.
Які ви знаєте прояви дружби?
Отако буває, позичиш в друга грошей і не виключаєш телефон.
Власна відповідь.
Які ви знаєте прояви дружби? Здоровий натурал напав на гей-клуб «Дружба». Перемогла дружба.
Отдихаем вместе запитання.
По загальнодержавним прийнятим технічним нормам на одного студента Хмельницького ПТУ відведено 6 квадратних метрів. А на одного хряка в сараї 9. Вопрос, де справедливість?
По темі, да? Тобі повністю, Дора?
Не будь такий, не будь такий мудрий.
Значить, тобі повністю чи так?
Як хочеш. Мені по-любому устраїть.
В чому?
Давай, починай.
На одного студента в Хмельницькому ПТУ відведено 6 квадратних метрів, на одного хряка в сараї 9. Де справедливість?
Я тобі більше скажу, на одного вихідця з мого села відведено 6 ПТУ.
Значить, по загальнотехнічним прийнятим нормам на одного студента в гуртожитку ПТУ відведено 6 квадратних метрів, а на одного хряка в сараї 9. Де справедливість?
А на мене 9 відвели.
По загальнодержавним прийнятим нормам на одного студента в гуртожитку відведено 6 квадратних метрів, на одного хряка в сараї 9. Де справедливість?
Коли студент приходить п'яний, він заходить в ту кімнату, де 9 квадратних метрів.
Знаю, надоїло, але, будь ласка, повністю.
Ой, по загально прийнятим державним нормам на одного студента в гуртожитку Хмельницького ПТУ відведено 6 квадратних метрів, а на одного хряка в сараї 9. Де справедливість?
А в нас в Закарпатті на кожну дівчину сундук виділяють.
По загально прийнятим державним нормам на одного студента Хмельницького ПТУ відведено 6 квадратних метрів, а на одного хряка в сараї 9. Де справедливість?
Коли я був на зйомках передачі «Зважені і щасливі», у нас там були просто шикарні пасовища.
Власна відповідь.
По загально прийнятим державним нормам на одного студента Хмельницького ПТУ відведено 6 квадратних метрів, а на одного хряка в сараї 9. Де справедливість? А я вам скажу, щоб це порося в то ПТУ поступило, треба ще 9 кабанів зарізати. Вот.
Кіно Мукачево. Запитання.
Що ви знаєте про сільський фешн? Що ви знаєте про сільський фешн?
Все, я навіть штани почав чоботи заправляти.
А що ви знаєте про сільський фешн?
Ну, в нас викачують яйцями Фаберже.
А що ви знаєте про сільський фешн?
Ми знаємо, що в селі голову села вибирають по оплескам на дискотеці.
Власна відповідь.
Що ви знаєте про сільський фешн?
У селі замість силікону вставляють холодець.
Далі запитання безумної молодіж Мукачево.
Олімпійські спортсмени, які займають четверті місця, як вони виправдовуються дома?
Самостійно йдуть в кімнату там, де 9 квадратних метрів.
Олімпійські спортсмени, які займають четверті місця, як вони виправдовуються дома?
Зато я ракушки привіз.
Олімпійські спортсмени, які займають четверті місця, як вони виправдовуються дома?
Та я в Сочі не на змагання їздив, а так познімати, що москалі не доробили.
Є ще версії? Окей, власна відповідь.
Давай.
Олімпійські спортсмени, які займають четверті місця, як вони виправдовуються дома?
Та я думав, я перший, я перед собою нікого не бачив. <laughs>
І останнє запитання в розминці. Перша сільська збірна.
Ви би бачили обличчя моєї жінки, коли я їй на День Валентина 14 лютого подарував шкарпетки і п'янку для бриття. Як ви думаєте, що вона мені подарує на 23 лютого?
Нові кирзові чоботи.
Да. Нам не може 2 роки підряд одне й те саме дарувати. Ви би бачили обличчя моєї жінки, коли я їй на 14 лютого подарував шкарпетки і п'янку для бриття. Як ви думаєте, що вона мені подарує на 23 лютого?
Відчуття легкої небритості.
Ви би бачили обличчя моєї жінки, коли я їй на 14 лютого подарував шкарпетки і п'янку для бриття. Як ви думаєте, що вона подарує мені на 23 лютого?
Корову з додатковим вим'ям.
Ви би бачили обличчя моєї жінки, коли я їй на 14 лютого подарував шкарпетки і п'янку для бриття. Як ви думаєте, що вона мені подарує на 23 лютого?
Заведе любовника?
Мені?
Да.
Є ще відповіді?
Давай, як ти там любиш? Повністю чи наполовину?
Мені все одно.
Ви би бачили обличчя моєї жінки, коли я їй на 14 лютого подарував шкарпетки і пенку для бриття. Як ти думаєш, що вона мені на 23 лютого подарує?
Нічого, подарки не одарки, і пенка, і носки самі треба.
Тарас, давай запитання.
А ви би бачили обличчя моєї жінки, коли їй на 14 лютого на День закоханих подарував шкарпетки і пенку для бриття. Як ви думаєте, що вона мені подарує на 23 лютого? Нічого не подарує. Походу, вона мені ближчих півроку взагалі нічого не буде дарувати.
Я так розумію, Тарас, що по реакції твоєї дружини воно все так і буде. Ну що ж, дякуємо дружині, що прийшла, що підтримує свого чоловіка.
Та то я не ти їй подарував.